Добрий ранок. Я, як бачите, вже в корівнику. Хочу відповісти <laughs> на питання, в котрій годині ж ми доїмо. Встаю я кожен день шоста тридцять, у мене шоста двадцять, шоста тридцять, у мене наведені два будильники. Винятком тільки я тоді, коли я їх, буває, не чую просто в силу того, що ввечері лягла там умовно в третій ночі, тоді я <laughs> можу їх не чути і проспати. Але в загальному я так встаю. В хлів йду, правда, не завжди в тій годині. Відразу. От сьогодні я вже в хліві, зараз на годиннику шоста п'ятдесят. Але якщо бувають такі дні, коли я бачу, що мій чоловік не може встати зранку, я розумію, що е, я сама ще встигаю подоїти і перегнати молоко, тоді так, я біжу в хлів, як от сьогодні, і починаю робити роботу. Він зараз теж прийде, у нас просто сьогодні е, там сусідам привозили, не знаю, щось там привозили вчора фурою, у нас тут сусіди є по фермі, ми ділимо територію з ними, і фура <laughs> застрягла трошки, то зараз піде, замість того, щоб йти до хліва, піде пробувати трактором тягнути фуру. Не знаю, що з того вийде, ну, але ну, буду надіятися, що е, все нормально і людина вийде спокійно з нашої <laughs> території. Бо якби трактор тут тільки в нас. Е, так ось, коли буває так, що я вже бачу, що я сама без нього не справлюся, ну, бо мені, е, коли я дою, ми паралельно відразу переганяємо. Ми не робимо, не розтягуємо цей процес на два рази, просто разу, зразу переганяємо тепле молоко після корів. Е, якщо я бачу по часу, що я встигну сама і подоїти, і перегнати, то я це роблю. Якщо ні, я не йду сама в хлів, я вже чекаю його, коли він е, стане, і ми вже йдемо тоді після дев'ятої ранку, тому що я вже розказувала, що мені на вісім сорок дітей в садок, школу. Потім треба чоловіку обов'язково поснідати, тому що він п'є ліки по ну, певну кількість ліків, по, йому треба пити по годинах там, перед їжею три рази в день, умовно скажу так. І тоді ми йдемо. І буває таке, що ми йдемо і дев'ята з чимось, і десята. Буває по-різному. Особливо, якщо бувають такі дні, як кілька днів тому, коли я розказувала вам, що ми мало не викликали швидку, то так, ми йдемо пізніше. Мій режим, мій хліб. Я знаю, що корови треба доїти по годинах, і ми то робили чотири роки. Я вставала в п'ятій тридцять і доїла, і все, і в мене було більше худоби, але я здавала на завод. Зараз я вже так фізично кожного разу не можу сама, коли йому не, ну, здоров'я не дозволяє йти сама в хлів і пахати сама, бо я теж <laughs> маю своє здоров'я, і мені воно цінне. Ну, отака у нас ситуація. Сподіваюся, що я відповіла на ваше питання. Всім гарного дня, бо я біжу доїти.